Любі підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати з 6 по 10 серпня у Кропивницькому. Отож, у Кропивницькому 6 серпня у вівторок повітря прогріється до 27 градусів удень та 16 градусів вночі. Хмарно з проясненнями, без опадів. У середу 7 серпня повітря прогріється до 27 градусів удень та 16 градусів вночі. Можливі дощі з грозами протягом дня. У четвер, 8 серпня, повітря у Кропивницькому прогріється до 27 градусів удень та 16 градусів вночі. У п'ятницю 9 серпня очікується температура на рівні 28 градусів вдень та 16 градусів вночі. Хмарно з проясненнями. Опадів не передбачається. У суботу ж очікується спекотна погода. Температура повітря становитиме 32 градуси вдень та 19 градусів вночі. Опадів не передбачається. Жителям Кропивницького варто готуватися до дощів та гроз у середу, забезпечивши себе парасолькою та водонепроникним взуттям. У інші дні тижня, коли погода буде більш сприятливою, насолоджуйтесь теплом, але не забувайте про захист від сонця та споживання достатньої кількості води. Аби не загубити наш канал, підпишіться та поставте вподобайку у правому кутику. А вже завтра очікуйте на свіжий прогноз погоди. Щасти вам та гарного дня, незважаючи на погоду!